В лютому буде 2 роки. 2 роки вже, як нема мого брата і цих хлопців, які вмерли на Майдані. 2 роки, ну, здається, вже такий, вже як-не-як якийсь термін. Термін, щоб робити якісь висновки і щоб хтось за це вже щось, якусь ніс відповідальність. Вчора моя мама разом з представниками сімей Героїв Небесної Сотні була в Києві в адміністрації президента, де президент робив звіт. Звіт про ту роботу, яку вони зробили з виявлення і покарання злочинців цих. 8 чоловік. Ну, це офіційні дані. 8 чоловік зараз є під вартою. 8 чоловік, які знущалися над тими сотнями тисяч людей, які стояли на Майдані. Знаєте, мені дуже важко говорити. Я просто згадую, як я приїхав по Ігора в Київ. Це вже була пізна, пізна ніч, як ми швидкою заїхали в Київ, як ми зайшли в цю трупарню, де трупів було, де оці лікарі, що розтинали героїв, де хоч були стекляні, це люди, які вже не спали купу ночей. Як ми приїхали на Майдан, бо всі герої, які померли, прощалися на Майдані. Оці тисячі людей, старих, малих, з дітьми, всі стояли і плакали. Плакали і кричали: герої не вмирають. А Яценюки, Порошенки і ще там всі решта стояли на трибуні і кричали: не зрадим, не забудем, не простим. Коротка пам'ять. Коротка пам'ять у наших керівників. Спиталися наші представники влади, що далі буде? Відповідь була: будемо карати. Як будуть карати? І кого будуть карати? Я не знаю. Мого брата вже не вернути. Як не вернути? Небесну сотню. Як не вернути тих солдатів, які зараз гинуть на сході України. Хто має очі, той бачить. Тому нікому, нікому нічого говорити не треба. Хто вчора включив телевізор і подивився, що робиться на Майдані, і як там говорять, і що говорять, Я просто хочу одне. І просили це Порошенка вчора. Нарешті, зніми ту кляту недоторканність з тих депутатів, щоб вони були такі само смертні, як і ми. Щоб вони не ховалися за тою своєю недоторканістю і не творили ті чудеса, за які вони потім і так не несуть відповідальність. Просили так само, щоб з тих суддів так само зняли ту недоторканність, щоб вони не приймали ті рішення, через які ламаються долі людей. І просили, щоб раз ти вже не можеш або не хочеш покарати цих вбивць, зроби то, за що стояли ці хлопці. Зроби і доведи ту справу їхню до кінця. У мене нема слів. Тут багато говорили. Я просто, от коли їхав, я дуже боявся, от з Києва, щоб от ото, що відбулося на Майдані, щоб це не було просто таким якимось відведеним червоним кружочком в календарі, щоб були такі хлопці і вони воювали. Щоб от ті ідеали, які вони відстоювали, і ті ідеали, за якими живуть в Європі, давно вже живуть, щоб нарешті це вже було в Україні, щоб то не відкладали, то все в дальній ящик і не казали, о, то ми то зробимо, у нас зараз є така проблема, ми її вирішимо і зразу то візьмемося. Не треба вже відтягувати. Буде. Слава Україні!